Ваша дитина не забула, як виконувати дії з дробами. Тож давай згадаємо і перевіримо. І перше завдання: 1 шоста плюс 2 п'ятих. Потрібно знайти спільний знаменник для числа 6 і 5. Тобто число, яке ділиться на 6 і ділиться на 5. Це буде 30. Тепер шукаємо додаткові множники. 30 ділимо на 6, це у нас буде 5. І 30 ділимо на 5, це буде 6. Додатковий множник і чисельник перемножуються. 5 на 1 буде 5. Ось оцей знак переписали плюс, 6 на 2 – 12. Додаємо. Виходить у нас 17 тридцятих. Наступне завдання. Нам потрібно також знайти спільний знаменник для числа 16 і 12. Це циферка 48. Ділимо 48 на 16 буде у нас 3, а 48 ділимо на 12 буде 4. Перемножуємо, 3 на 11 буде 33, мінус оцей переписали, 4 на 7 – 28. Віднімаємо, виходить у нас 5 48. Наступне завдання йде множення. Тут уже спільний знаменник не шукається, ми скорочуємо. І 6, і 15 беремо так от навхрест. На яке число можна їх обоє розділити? На 3. Тут ділимо на 3 і тут на 3. 6 поділити на 3 буде 2, 15 поділити на 3 буде 5. Тепер підбираємо для числа 14 і 15, і 35. Їх обоє можна поділити на 7. 14 поділити на 7 буде 2, 35 поділити на 7 буде 5. А тепер перемножуємо те, що у нас залишилося. 2 помножити на 2 буде 4. Записуємо чисельник. 5 помножити на 5 буде 25. Ось наша відповідь. Наступне завдання – це ділення. Перший дріб переписується при діленні. Ділення міняємо на множення, другий дріб перевертаємо, тобто виходить 72 55. І тепер знову ж, як у множенні, ми скорочуємо. І 55, і 5 можна поділити на 5. Це у нас буде тут 11, а 5 поділити на 5 буде 1. І 6, і 72 можна поділити на 6. Тут у нас вийде 12, а тут ось буде 1. Тепер перемножуємо те, що у нас залишилося. 1 помножити на 12 буде 12, 1 помножити на 11 буде 11. Бачимо, що зверху більше число, ніж знизу, потрібно виділити цілу частину. Скільки разів одинадцятка вміститься в дванадцятку? Лише один раз. Знаменник не змінюється, так і буде 11. А тепер було 12, одну одинадцятку забрали, залишилось 1. Ось і згадали всі дії з дробами. Підписуйтесь та зберігайте для того, щоб згадати і не забувати.